Як отримати ліки з безкоштовною доставкою через Укрпошту? Завдяки пілотному проєкту «Укрпошта Аптека» українці можуть отримувати ліки у поштових відділеннях Укрпошти. Мета проєкту – доступ до аптек для людей у населених пунктах, де вони відсутні або сильно постраждали через повномасштабне вторгнення і не можуть здійснювати відпуск ліків. Доступ до ліків, зокрема тих, які не завжди можна знайти у найближчій аптеці. Доступність ліків, адже найближчі аптеки можуть не пропонувати оптимальні ціни або не брати участь у програмі «Доступні ліки». Регіони, в які Укрпошта доставляє медикаменти: Донеччина, Запоріжжя, Миколаївщина, Харківщина, Херсонщина, Чернігівщина, Сумщина. Як замовити? Крок перший. Зателефонуйте до контакт-центру за номером 0800 300 545 та слідуйте підказкам у голосовому меню для зв'язку з фахівцем, повідомте назви ліків, які ви хочете замовити. Для замовлення рецептурних препаратів або препаратів за програмою «Доступні ліки» треба назвати 16 цифр електронного рецепта та додатково 4 цифри коду його погашення. Крок другий. Сформоване замовлення буде надіслано вам до найближчого відділення за послугою «Укрпошта Експрес». Доставка безоплатна. Крок третій. Щойно посилка буде готова до видачі, вам прийде смс-повідомлення. Посилку можна оглянути під час отримання, щоб перевірити, чи правильно укомплектовано замовлення. Які препарати можна замовити? Безрецептурні, рецептурні лікарські засоби та медикаменти, що відпускаються за програмою «Доступні ліки». Терміни доставки – 3 дні між обласними центрами. Термін зберігання у відділенні – 7 календарних днів.